Я думаю, всі ми переконані в тому, що війна закінчиться нашою перемогою, і побудова успішної української держави буде позначена перемогою, буде позначена успіхом. Неминуче ми змушені будемо говорити про те, що відбувається на Сході зараз, про те, що відбувалося упродовж цього року. І ця розмова потребує вироблення нової мови і поміж тим всім поетичної мови. Тобто це так само і завдання для поетів, як вони зможуть сказати про те, що відбувається.
На східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ, він давно лише Ганськ, Лу зрівняли з асфальтом червоним. Мої друзі в заручниках, і до Донецька мені не дістатися, щоби витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка, ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони Р. Первомайськ розбомбили на Перво і Майськ, безкінечно маятись, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево? Де моє Бальцево? Там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на коло обрій, він трикутний, трикутний, і поле соняхів опустило голови, вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара, і я більше не люба, лише ба.
Вечір, зима, 2014 рік. Замість помади на дівочих вустах трішки сажі. Поміж барабанними ударами чоловік на ліхтарі розглядає палаючі автозаки та інші пейзажі. У місті війна, десятки людей поранено. Менеджер готує запальну суміш з пінопласту. Між криками та вибухами чути пісні з Майдану. Пенсіонерка хреститься в будівельній касці.
Свого однокласника, з яким носив мішки зимові на барикади, ти впізнав згодом за чашкою кави, коли вдивився при першій розмові у розріз його балаклави. Зараз ви воюєте там, де не здатні померти, пробігаєте площею серед гарячих гільз і кидаєте бруківку, яка виражає відверту політичну позицію і є способом стримання сліз. Через кілька годин сутичок, десятків спалених шин, після отримання рани на стегні та легкої контузії, ви просто потиснете руки і розбіжетеся до дружин. Ті, хто разом близько були біля смерті, до смерті друзі. А вдома, удвох із коханою, скільки б років не минуло, ви назавжди зрозумієте, й істина ця проста. Найпалкіший поцілунок той, що з присмаком газу на вустах. Найщиріша війна без присутності злості. Найсердечніші люди серед нас. Боже, врятуй переможців. Кохана, подай протигаз.
Ішли до школи, щоб іти за пральню, погрожували підпалити школу, до крові билися, як ненормальні, передавали пляшку по колу, і за їдальнею на птахорізці гоїли рвані рани на тімені, кидали петарди в кабінет фізики, цілували дівчат в кабінеті хімії. А тепер воно розсипалося геть. Один дітей наробив, другий сів, третій краде в метро, четвертий поет, а п'ятий стоїть, як вкопаний у строю, думає про усіх, ну й де вони всі, і чого я тут, наче вкопаний, стою?
Тісно у грудях, ось де Голгофа твоя, під хрестом, виросла горбом, здіймається вдихом і западає видихом. Тісно тобі в океані риб слів, і птаха нема куди вислати, немає місця твого, немає землі, все окуповано намертво, намерзло. Немає куди повертатися, каже годинник. Немає куди повертатися, каже прибранний блокпосту. Немає куди повертатися, каже ключник під'їзду. Немає куди вертатися, а капелла фонять херовими. І ми з Лілею чуємо ладан в повітрі, як вібрує порожня кишеня. Ось де ця біла риба фон, у руці, звивається й мовчить. І я пускаю хвилю екрану, приймаю дзвінок. Немає куди вертатися, кажуть звідти, але є куди йти. Ось ваша жовта доріжка крізь океан мертвих і океан живих. Просто ідіть.
За законами математики мінус доля на мінус час.
Небо ридма ридає, солдатики. Небо ридма ридає по вас. Батьківщина або територія, кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Відповідно до правил балістики все розквітло німим вогнем, що чекають вас, що вимолюють, проглядають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн, і нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок обливає віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики. Це навіки ваша земля.
Нам би достояти, встояти, нам би себе відстояти, нам би тривати мріями, нам би триматись достойними. Між ліхтарями і зорями, поміж шляхами хрестовими, наші нічні молитви, ніби вино настояне.
Хто тобі ворон, голубе, хто тобі ворог? Небо без правил кровить у боях без крил. Доки свою висоту набереш і підкориш, хтось дуже добрий візьме тебе під приціл. З ким ти поділишся миром, ніхто не візьме. Давно вже не білий світ і не кругла земля. В кожного першого сіробуро-малинова призма, в кожного другого вітер каміння жбурляв. Скільки не зменшуйся, стержня в собі не змовчиш, вип'єш із рук ворожих вакцину раба. Там, де порядки і апетити вовчі, ти не протягнеш довго. Лети ва-банк.
Ти не вий, синице, не вий, не пиши матюки у приват, не бий кастетом живіт, не кричи про гвалт на весь світ, пізно вертати назад. Пізно скаржитись, так ходив тут святий Миколай, ходив, як живий, розплітав русалкам косу, свистів золоту фіксу, підкидав тебе вгору, лети, бо дівко, лети, а не долетиш спасу, сам на руках донесу. Та скільки того Дніпра, п'яна братва на бровах, срібна плотва, на ура блакитна, усе світ діра. І сум, непроглядний сум.
Небо ж, як море, чорне море від слова мор, б'ється в серце багор, все вище темна вода. Ти не вий, синиця, не вий, вони стріляють в упор, і тоне білий собор, і ледь димить білмор, і куриться красна звізда. Не вий, птіца тройка, не вий, вгризайся зубами у лід, бийся дзьобом у чорне дно, накривай хвостом оболонь, розсипай під стріхи вогонь, бо ж до дна ближче все одно, ніж до кожного з берегів. І не гріє жодне вікно, і довкола сніги, сніги. Проривай це яйце райцентр, цю гадючу їдку шкарлупу, муку цю, наче голод тривку, цю червону свитку гидку проривай, проривай, проривай. Ходить поряд святий Миколай, достигає в полях коровай, ковбаси стоять у хлівах, буряки закипають в борщах, шароварами рай пропах, проривай, видихай, випливай, розгортайся, ставай на крило, журавлем павичем НЛО, розбомби це зміїне кубло, доки наше життя трива, доки ця тремтить тятива, доки пам'ять наших гріхів між високих дівочих брів, між горбатих гірких дібров, між вишиваних берегів, доки ти можеш це нести, а довкола хрести, хрести.
Ця бронхітна весна, поза сумнівами і виявами реальності, кашля щосили в замкнуті роти худорлявих солдатів. Десь на дні, в зашитих кишенях мого пальта, правда є, за яку коли-небудь хтось та й потрапить за крати. Ти все кажеш, що в світі є тільки твоя провина за... А я кажу, віддай, це моя весняна депресія, я під враженням, скільки любові в твоїх залозах. Це моя панацея, і я на тебе приречена. Це незграбна весна, наче вперше за час мого існування, наче в мене йде рік, що повільно триває всі 23 роки. Я дивлюся історію, мов на блакитному телеекрані, і виходжу із темної зали помацки лиш допоки ти все чекаєш мене у замшілих під'їздах серед квартир, дивишся в мою сторону, вдихаючи порції нікотину, поки ти впевнений, що не робиш для мене нічого, а я кажу, повір, ти вже стільки зробив, що не маєш робити нічого. І ми варимось все у наших нудних і буденних проблемах, наче необхідно провести тіла невідомих солдатів з-за кордону і за кордон, через блокпости численні, і якщо зловлять, це означає миттєву страту. І ми нервуємо так, неначе ми мусимо йти мінним полем, наче ми відтягаємо вбитих людей з-під обстрілу ворога, і наші буденні тривоги раптом сповнені такого ж болю, як болить поранене тіло від кожного поруху.
І ще вони сплять у глибинах рожевих утроб.
І ще не колиска, ні темне купе, ні окоп, ще в кожнім пульсує тонесенький Божий курсор, а доля, пускаючи смугу, вертає хрестом. То бав же їх, чуєш, вливай у кістки їхні міць, ніхто їх не спинить у їхній любові до місць, не те щоб надійних, а кровно прирослих до п'ят. І хлопчики йдуть незворотно на схід із рожевих кімнат. Як ріки і трави, як вирване сонце, любіть, хай буде їм тепло, і щоб не кінчалася мідь. А ті, що спіткнулись, нехай же, загоївши страх, прокинуться в інших віках, у наступних жінках. Стоять обереги навколішки, давлять стерню. Повільно спадають зірки на діряву броню.
Розшифруй номери на усіх цих хрестах, бо немає імен. І бубнявіє страх, бо немає людей. Стерто правила гри, бо якщо обирав, то тепер забери цих, розораних в чорно-червоній траві, їх немає у списках. Вони ще живі, їх немає у списках. Вони не вони, їх немає. Немає, немає війни.